Слава Україні! Привіт, мої любі друзі! Нарешті друга карета швидкої допомоги в нас е, готова. Е, сьогодні її передаємо в двісті двадцять сьомий окремий батальйон Харківської ТРО. Е, це дуже було складно. Це, мабуть, найскладніший проєкт допомоги, який е, взагалі я робив. І дуже багато людей приймало участь. Ви задонатили, задонатили гроші на цей проєкт, і ми його зробили. Згодом я зроблю повний е, звіт по грошах, що у нас вийшло по ітогу і як ми розійшлися. Машинка досить цікава, хоч і старенька, але її привели до тями, до ладу, все полагодили, і ми навіть встановили частково медичне обладнання. Я зараз роблю невеличкий такий обзор по машині, чисто, щоб для нас була якась історія. Машинка у нас на вісім місць. Тобто тут є така лавочка на два місця, третє місце, четверте, пацієнт лежачий, п'яте. І ще спереду два місця і місце водія, вісім місць всього. Далі все обладнання, котре штатне було в машині, працює. Тож це в нас є освітлення салону, додаткова потужна лампа освітлення, є витяжка. Працює в два напрямки. Так, що ще? Купа шухлядочок під ліки. Є така штучка зручна для капельниць встановлення. Кисневого балону, на жаль, нема, але є підготовка під кисневу систему. Ми встановили інвертор. Тож в машині є двісті двадцять вольт. Полагодили та обслужили інфузомат. Тож він працює, і ця система дозволяє автоматично подавати фізраствор або ліки під тиском. Є старенький дефібрилятор з монітором. Він працює як в автономному режимі, так і в режимі бортової мережі. Його протестували, до нього йде спеціальна докова станція зарядна з тестером. Тож акумулятори можна заряджати, або вони автоматом заряджаються, або спеціальною станцією. Є також вакуумний насос, десь він там розташований і працює, і опалення салону або охолодження. Тож це медичний блок. А, ще тут прикольна така система клімат-контроля, якась шухлядка з купою мотлаха. І начебто тут все. Ось так машинка виглядає ззаду. Зараз ми витягнемо ноші.
Тут фіксуючий блок. До речі, машина прийшла з повним комплектом спецсигналів. В неї працює всі маячки. Працює навіть спецсигнал. Ось, почули. Так, що ще? Запустимо двигун. Дякую Мерседесу, офіційному сервісному центру. Вони повний зробили Т О двигуну. Машинка хоч і старенька, але в дуже гарному стані. По двигуну нема жодних запитань. Е, навіть музичка працює. Єдине, що мені було незручно, оці мерседесовські коротенькі рычажки, у них такий досить цікавий ход, піда, ход цього е, рычажка, що до нього треба трошки звикнути. Але е, його перевірили, там новий тросик стоїть, е, тож така в нього особливість перемикання. О, і музичка пішла.
Тепер ти знаєш, хто нас захищає, ваша
Все, машинка вирушає е, до наших захисників. Е, буде рятувати життя, допомагати. Дякую всім хлопці і дівчата, е, всі, хто донатив на цю машинку. Е, працюємо разом на перемогу, бо Україна переможе, це навіть не, не піддається сумніву. І там, якщо хтось ще бажає долучитися, в мене ще відкритий збір на бус для танкістів. Я його вже викупив, полагодив і віддав хлопцям. Тож він вже напередку, на фронті допомагає нашим воякам покращити логістику. Всім дуже дякую. Все буде Україна. Слава Україні!